Володимир Зеленський озвучив припущення закінчення війни у дві тисячі двадцять шостому році. Молодик обікрав родича у Нетішині і сів за грати. Хмельничанин за наркоторгівлю сидітиме за ґратами шість років. Про це та інше впродовж випуску детальніше. Загинула людина, ще п'ятеро поранені внаслідок атаки Р Ф на Запоріжжі. Слідчі документують воєнні злочини проти цивільного населення. По мирних містах і селах армія Р Ф застосувала триста п'ятдесят шість безпілотників, переважно еф пі ві-дронів. п'ятнадцять разів вгатила з авіації, п'ять із реактивних систем залпового вогню та двісті тридцять два з артилерійських установок. В Оріхові через авіаційну атаку загинув сорокашестирічний чоловік, а жінка отримала поранення. Під ранок окупанти завдали трьох авіаударів по промисловій зоні обласного центру. сорокатрирічна жінка отримала поранення. В результаті обстрілу з ер ес зе ве в Таврійському травмовано двох жінок віком вісімдесят сім та дев'яносто один рік. Ворожий безпілотник в Розумівці поцілив поблизу будівлі сільради. Осколкові поранення отримала місцева мешканка. Війна Росії проти України може тривати до дві тисячі двадцять шостого року, оскільки численність російських військ вперше перестала збільшуватися. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News. За його словами, у попередні роки Р Ф щомісяця мобілізувала близько сорока трьох тисяч осіб за контрактами, однак у дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація змінилася. Вперше кількість новобранців у російській армії зрівнялася з кількістю втрат, через що загальна численність військ перестала збільшуватися. У Хмельницькому в останній день року прощатимуться із ще одним відважним воїном. Додому на щиті повертається Артур Томущук. Чоловік добровільно з перших днів доєднався до війська, аби протистояти ворогу. Служив у лавах дев'ятнадцятого стрілецького батальйону Збройних сил України. В останню земну дорогу воїна проведуть тридцять першого грудня у Свято-Георгіївському храмі о тринадцятій нуль нуль. Схиляємо голови перед подвигом героя, співчуваємо рідним. Нетішинський міський суд відправив за ґрати двадцятивосьмирічного чоловіка. Подія сталася наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року у місті енергетиків. Тоді ще двадцятишестирічний місцевий житель заволодів банківською карткою та телефоном родича, коли той ночував у нього. Отримавши доступ до інтернет-банкінгу потерпілого, зловмисник витратив з краденої картки більше восьми тисяч гривень, а згодом збув і мобільний, за допомогою якого знімав кошти. Правоохоронці встановили особу злочинця та за процесуального керівництва прокуратури оголосили йому підозри. Слідчі скерували обвинувальний акт до суду. Нетішинський міський суд, розглянувши матеріали провадження, визнав обвинуваченого винним та призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі.
Двоє людей травмувались внаслідок Д Т П. На Полонщині дорожньо-транспортна пригода сталася вчора на автодорозі між містом Полонне та селом Буртин. Попередньо встановлено, що двадцятидев'ятирічна місцева жителька, керуюча автомобілем «Шкода», виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з автомобілем ВАЗ, за кермом якого перебував шістдесятивосьмирічний полончанин. В результаті Д Т П водійка автомобіля «Шкода» отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до реанімаційного відділення Шепетівської багатопрофільної лікарні. Водій ВАЗу також травмувався, його госпіталізували до хірургічного відділення Полонської лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. За публічного обвинувачення окружної прокуратури міста Хмельницький двадцятип'ятирічного місцевого мешканця визнано винним у незаконному придбанні та зберіганні психотропної речовини в особливо великих розмірах з метою збуту. У квітні цьогоріч він через телеграм-канал замовив двадцять два грама особливо небезпечної психотропної речовини Пі Ві Пі. Отримавши замовлення, забрав психотроп додому, розфасував його та планував збувати методом закладок в обласному центрі. Його протиправну діяльність викрито правоохоронцями наприкінці квітня. Під час затримання правоохоронцями у нього вилучено тридцять згортків із Пі Ві Пі. Чоловіка засуджено до шести років позбавлення волі із конфіскацією майна, окрім житла. За чотири дні зі снігом до Хмельницького травмпункту звернулося більше двох сотень громадян, повідомляє Суспільне Хмельницький. Як розповів Руслан Колєсніков, протягом чотирьох днів з переломами до відділення поступили сімдесят шість пацієнтів. сімнадцятеро людей госпіталізували із травмами різної важкості. Будьте пильними, на вулиці сніжить, тож ризик отримати травму значно більший. Бережіть себе, побачимося у наступному випуску.